Здоров. Мінітрактор Україна з вами. Дивіться, приїхав на площадку не просто так. У нас так нормально скопилось, а, скопилось нормально тракторів з кабинами, з кабінами. Вот. І сам поставщик, не ми, сам поставщик, на деякі моделі дає такі знижки собі. Ви просто послухайте. За знижки, послухайте. Е, Тисячу доларів знижка на тракторі від ціни сайтів. А, тисяча шістсот поставщик офіційно опускає, тисяча чотириста, тисяча шістсот доларів знижка на трактор. Якщо ви вважаєте, що це не, не ерунда, то не п'ятдесят доларів знижка, а дійсно розсмотреть варіанти. Ви там дивились, брали, вам не хватало там на того фотона, він стоїв дванадцять штук. А зараз десять шістсот фотончик триста п'ятдесят чотири плюс. Реверсний, е, з кабіною з євро. То Ловол, оригінал. Вот, пожалуйста. H X S C. Єдине, що він перший місяць, двадцять третій рік. Таких є порядка там шість-сім одиниць у нас. Він тут стоїть, ну, десь тижня півтора-два він тут стоїть, ну, може три. А, на вулиці. Так, є такий момент. А до цього е, ангарне зберігання складське. Бачите, пленка, він вже запакований також тут по, по кузову, по порогах, по навісці, бачите, ніяких там ржавчин. Ну, він не стояв, не зимував, під дощем не стояв, це все ангарне зберігання в ящиках, воно все було, все е- в складах, щось прийшло зараз, було в морі там чи десь на логістичних пунктах, ну, між Китаєм і Україною, щось е, дійшло просто пізніше. Да, щось е, там на таможні польській довго простояло, щось тут у нас. Поняв, но питання в тому, що от нові фотони прийшли, п'ятдесятки, знов вісімнадцять штук стоїть, знов вісімнадцять. А в нас людина забирала п'ятдесятку фотона, отакі ось таки з єврокабіни, п'ятдесятку, за шістнадцять а, з половиною, шістнадцять п'ятсот п'ятдесят. Вот. Тобто людина зекономила півтори тисячі баксів з кондиціонером, з усім. От зараз цей ще акційний, чотириста п'ятдесят, я не, точно не пам'ятаю, скільки ціна на ньому, сама велика знижка, тисяча шістсот е, американських е, баксів. тисяча шістсот баксів. От такий трактор. Він один в один по ходовій, по вазі, по навісному, по вантажопідйомності, по колесній базі, один в один з п'ятсот чотири С Н С, цешкою, тих, що е, єврокабіни такі модні, здорові. Єдина відмінність, тут іде на п'ять конів менший мотор, сорок п'ять замість п'ятдесят.
<clears throat> І кабіна проще. Тут нема обшивки тої, нема підстаканників, не обшиті е, стойки йдуть. Рульове таке саме все. Вот, е, трошки. Е, руль інший трошки. Тут приборне таке саме. І коробка передач така сама. Реверс. Перша, друга, третя. Перша, друга, третя, четверта. Тобто дванадцять ми маємо вперед, дванадцять ми маємо назад. Блокировка, три гідропари, підйом навіски. Бачите. Тобто по функціоналу тут все є. Ну, кондиціонера тут нема. Кондиціонера тут нема, але компресор тут стоїть, тому кондиціонер при возможності, ну, при бажанні можна поставити е, без вопросів. Вот, компресор, ресивер, все. Е, велика колесна база. двадцять, двадцять вісім, мост. Такий самий точно в п'ятдесят сім. Я вибачаюсь, щось трохи прихворів. Щоб будете е, слухати, як я кашляю. <clears throat> Так, що далі у нас по кабінникам? Ну, ДТЗшка у нас іде одинадцять шістсот п'ятдесят, п'ятдесят чотири нуль чотири К. Вона фактично а, нової знижки на неї не дав, поки от, як було, вона дванадцять, триста п'ятдесят баксів постачальник знизу. п'ятдесят чотири нуль чотири. Ну, то все одно сама краща ціна за останні, там, за останнє время. Їх є і в зеленому, в синьому кольорі. Так, і ще покажу бюджетний варіант Джинма. Джинма чотириста чотири С Н, С Н, то кабінник Джинма. Вот, він іде. Зараз був дев'ять чотириста. Зараз дев'ять рівно йде. Отака Джинма. Чотирьохкотлова. Оригінальна Джинма, все. Тут трохи дебільна кабіна. Ну, вона маленька, неудобна, і тут така табуретка. І з нею нічого не зробиш, тому що вона низька. Ну, <clears throat> якщо комусь потрібен е, компактний габаритний, не габаритний такий тракторець з кабіною, бачите, він іде е, низенький. Він в порівнянні навіть з ДТЗ-шкою стоїть. Вот, він іде коротший, менший, але тим не менш чотири котла іде <clears throat> навісне, коробка потужна джинмовська, все. І ціна, ну, за сороковку з кабіною. А, таких цін зараз взагалі немає. Тому теж, як е, варіант, можна розглянути. У нас людина купляла, одна, друга. Ну, все. Не дзвонить по гарантіям, там, по чому, все, працює собі. Купив клієнт і працює, і не телефонує, щоб мені вийшли то, в мене там то підтекло, Те зробилось там. Все, от коли людина купила і не дзвонить, а потім там за пару років дзвонить, хоче поміняти, то значить, що вона взяла добрий трактор. Так само ДТЗ п'ятдесят чотири нуль чотири К, так само Джинма. От, в мене не було проблем. Чесно скажу, чесно скажу. <clears throat> По скаутах є моменти сервісні. Вони рішаються, да, там постачальник адекватний, вони все там роблять. Е, пару моментів по сороковках було. По п'ятсот четвертій не, не чув поки. От, ну були там, що там якісь нюанси, там туди по мелочі, но є. А по Джинмі ДТЗ ні. Ловол так само, Ловол взагалі. Купив, теж забув, як і Донфенгі. А що стосовно Юта, теж були нюанси, але там супер оперативно поставщик працює. І, по-моєму, за весь час один був ката, який там я столкнувся там з проблемами по коробці, але вже людині все зробили. Тобто фірма в Києві, там хлопці порядні, і завжди в наявності є і запчасті, і все. І там навіть на, на, на довір'ї, на чесному слові, вплоть до того, що можуть для вас зробити зразу наперед документи. Вот. І вам трактор приїде вже з документами. Вот. Навіть така опція є. Хто зараз ні, ніхто так не робить взагалі, от, крім е, ката, тому що робиться документи, поставщик робить документи, а потім знімає трактор з обліку, то, е, ну, якщо людина відмовиться, наприклад, да, не, не сподобається щось, то кошти, які потім впадуть на, на, на поставщика, як то кажуть, е, затрати. Якщо людина привезе трактор, скаже, так, херня, не, не нравиться, забирайте, то сума грошей впаде на поставщика. Вот, тому ніхто так не робить, а пацани роблять. Вот, пацани роблять. Дуже непогані. От сто сорок коняк, дивіться, яка в нього іде. Ну, по-перше, по-перше, балочний мост іде. Шестикотловий мотор ютовський. От в ай ті о. Не, мотори, мотори непогані. Двойна система фільтрації. Два фільтра стоїть. Ну, <clears throat> два бака здорових з двох сторін. От, по сто сорок літрів. І такий трактор. Кабіна дуже комфортна, класна, сучасна. Е, ну, я б працював на такому. Зручно, місця багато. Е, все зроблено файно. От, акуратно, все. Навіть такі оці вентилятори, вони не самі галімі. Тут це обшивка, е, кондиціонер у всіх. У всіх моделях кондиціонер, открутилка. У всіх, що тридцять п'ятка, що сто сороковка, всі моделі. Е, реверс, трансмісія.
Трактор, трактор супер. А, з магнітолою, значить, U S B собі включили фільм і шуруєте. Хороший, хороший апарат. Ну, то есть сидіння відповідно. Сидіння, відповідно, не дешеве. Вот. Ну тут не, не економили там по мелочах, як, знаєте, люблять. <clears throat> Деякі бренди роблять, економлять на всьому. Вот. Такі тракторці. Вот. Ламон є, я про нього знімав окреме відео, я зараз на ньому зупинятись не буду. Там непонятно, він нам посмотрел, прийшов в комплекті з погрузчиком ціна, потім погрузчик став окремо. Стоїть, я там ще не розібрався, тому поки не буду робити йому рекламу, як там конкретно по ціні. Можете запитатися, може, як відео вийде, вже стане понятно теж. З дванадцяти передач коробка, як в фотоні. Як в каті, як в фотоні. В КБшці. дев'яносто, дев'яносто, чотирьохциліндрова. Вот. Мотор не ютовський, мотор сінтайський, певно. Іде арморовська резина, все. Примусове навісне. Три пари на гідравліку. Бачите, дві вже задіяні. На лопату. От. Компресор, все. А, вот. І, конечно, вот дев'яносто КБшка. На них штука баксів знижка. На любому. дев'яносто штука баксів від ціни на сайтах. От дев'яносто КБ. Чим від, вона хороша, що вона йде три. А, ні, то КБ п'ятсот чотири йде три тонни. Це йде майже три. три з хорошим хвостиком. Там чотири чотириста, чотири шістсот, я точно не пам'ятаю. Но він дуже важкий. Він навіть, бачите, ходова часть, ну, не слабша за фотонівську. Вот. Навіть цікаво то порівняти. <clears throat> Мости задні теж грубі йдуть. Балка задня, бачите. Мост задній. Навіть сама, сам мост, він грубший за фотонівський йде. Вот. І по балці теж. Балка йде грубша. Плюс тут ще регулюється колія. Плюс ще тут іде навісне примусове на підйом, на опускання. Вот. Передній мост теж дуже крепкий. Вот, дев'яносто. Замість МТЗшки вісімдесят два чи дев'ятсот вісімдесят два. Вот. Він іде три чотириста, вроді він іде власної ваги. Тут теж кабіна хороша, звісно, не така, як в сто десятки, трохи попроще, але все одно сидіння класне, хороше. Гідравліка є, кондиціонер є, він тут встановлений в іншому місці. Ось тут стоїть кондей, крутілки, прикурювач, там ю ес бі-шечка. А тут іде в нас теж така мафон такий з ю ес бі теж, і камера заднього огляду присутня. Підстаканник, ну тут таке по мелочі, но тим не менш.
А, тим не менш, непогано, да? Зроблено воно все непогано. От, тому так. Друзі, то ще що по цьому я хотів сказати, по каті. Трошки ката економлять на оздобленні, бо фотон виглядає побагаче по салону, по самому, по салону, по отделке. Вот, но а, ката трохи більше важить саме залізо. А, поняв? Тут, бачите, в фотоні все тютелька в тютельку, там стики, все. В фотоні дійсно дуже, дуже класна кабіна, мені дуже подобається, як вона зроблена. От, краще з, з тракторів з кабінами, з п'ятдесят краще. Саме кабіна в фотоні за всі, що я бачив. От. Но <clears throat> в тому плані в роботі, по ходовій ката, ну, десь от ка бе п'ятсот чотири опережає фотон по вазі майже на шістсот кілограм. А то теж показатель. Вот. Що стосовно кабінників у нас. В принципі, я думаю, я все показав. Основні, основні е, моделі, які є. Вот. Тому, кому цікаво по цінах, звертайтесь, підкажу, розкажу. Номер телефону є внизу. Привозка по Україні безкоштовна, без передплати. Доставка, гарантія. Там на щось три, на щось два роки, на щось рік. Уточнюйте по номеру внизу.